У найвищій вежі Північного полюса, там, де небо здається ближчим, ніж земля, щороку перед Різдвом засяювала чарівна зірка. Не найбільша і не найяскравіша на небі, але найважливіша з усіх, бо саме вона наповнювала різдвяну ніч теплом, надією і вірою в диво. Санта Клаус завжди приходив до неї напередодні подорожі, знімав рукавиці, торкався її світла і відчував, як зірка пробуджує в його серці спокій і впевненість. Світ готовий до Різдва. Але цього року все пішло не так. Коли Санта піднявся у вежу темним ранком, зірка не сяяла, її просто не було. На її місці залишилося лише холодне повітря і слабкий блиск, що швидко згасав, наче спогад. Санта завмер, не вірячи очам, бо без чарівної зірки різдвяна ніч могла втратити свою силу. Він спробував пригадати, чи торкався її востаннє, чи не зняв випадково, чи не попросив когось із ельфів перенести її, але пам'ять мовчала. Тим часом у майстерні ельфи вже помічали, що щось не так. Іграшки втрачали блиск, сміх звучав тихіше, а сніг за вікнами падав без звичного мерехтіння. Санта зрозумів, що зірка не просто загубилася, вона зникла тоді, коли світ почав забувати найважливіше. І тепер йому доведеться вирушити в подорож не за подарунками, а за сенсом самого Різдва. Санта не став бити в дзвони тривоги, бо знав, справжні проблеми не завжди вирішуються галасом. Він зібрав наймудріших ельфів, старого оленя північного вітру і розгорнув карту світу. Але чарівна зірка не світилася ніде, ні на півночі, ні на півдні, ні над великими містами. Тоді Санта зрозумів, що її не можна знайти очима, лише серцем. Він вирушив у дорогу сам, залишивши майстерню під наглядом ельфів, і його сани полетіли не над дахами, а низько над землею, туди, де світло Різдва завжди з'являється першим.
Він пролітав повз міста, де люди поспішали і не помічали одне одного, повз будинки, де подарунки вже лежали під ялинками, але радість здавалася порожньою. І з кожним таким місцем Санта відчував, як його борода стає трохи важчою від суму. Та раптом далеко внизу він помітив маленький будинок на краю лісу, де у вікні горіла крихітна свічка, і це світло було слабке, але щире, ніби хтось дуже старався не дати темряві перемогти. Санта зупинив сани і відчув: саме тут може ховатися перший слід загубленої зірки. Біля маленького будинку Санта не залишив слідів на снігу. Він завжди з'являвся так, щоб не лякати тих, хто ще вірить у диво. Усередині він побачив хлопчика, який сидів біля столу і намагався полагодити стару зірочку з паперу, що колись прикрашала ялинку. Вона була пом'ята, майже без блиску, але хлопчик дмухав на неї, ніби сподівався, що від його подиху вона знову засяє. Санта зрозумів, що ця дитина не чекала дорогих подарунків. Вона просто хотіла, щоб Різдво не зникло. Коли хлопчик ліг спати, Санта обережно торкнувся паперової зірки, і на мить вона спалахнула теплим світлом, але цього було замало, щоб повернути чарівну зірку. Тоді Санта відчув, що зірка не загубилася випадково. Вона розсипалася на маленькі іскри, сховані в серцях людей, і тепер кожну з них потрібно було знайти. Він зрозумів, що шлях буде довгим і непростим, але іншого способу повернути Різдво не існувало. Подорож Санти тривала всю ніч і наступний день, і з кожною зупинкою він бачив, як по-різному люди проживають передріздвяний час. У великому місті він зустрів жінку, яка поспіхом купувала подарунки, але зупинилася, щоб допомогти незнайомцю підняти впалі пакети, і в цю мить над її головою спалахнула маленька іскра. У селі він побачив старого чоловіка, який залишив тарілку гарячого супу біля дверей самотньої сусідки. І ще одна іскра з'явилася в холодному повітрі.
Навіть у місцях, де здавалося, що Різдво давно втратило сенс, Санта помічав короткі миті щирості, турботи і доброти, і кожна з них світлилася слабким, але справжнім світлом. Він обережно збирав ці іскри не руками, а серцем, і відчував, як вони з'єднуються між собою, стаючи теплішими і сильнішими. Та водночас Санта розумів, що одних добрих вчинків замало, якщо люди роблять їх, не помічаючи одне одного по-справжньому. І тому чарівна зірка все ще не могла повернутися цілком, лише нагадувала про себе тихим мерехтінням десь поруч. Коли зібрані іскри почали світитися разом, Санта відчув, що наближається до найважливішого випробування, бо чарівна зірка не могла зібратися без одного останнього елементу – щирого визнання власних помилок. У маленькому містечку він побачив сім'ю, яка давно не розмовляла по-справжньому. Батьки були втомлені, діти образливі, і Різдво для них стало лише датою в календарі. Санта не втручався напряму, але його присутність ніби нагадала їм про щось забуте. І того вечора вони вперше за довгий час сіли разом за стіл без телефонів і докорів. Коли батько визнав, що забув слухати, а діти зізналися, що сумували за теплом, над будинком спалахнула найяскравіша іскра з усіх, і саме вона з'єднала решту світла в єдине ціле. Санта зрозумів, чарівна зірка народжується не з ідеального Різдва, а з чесності, уваги і здатності зупинитися, щоб побачити одне одного. Він піднявся в небо, і світло в його санях стало таким сильним, що темрява більше не могла його приховати. Коли Санта повернувся на північний полюс, чарівна зірка знову зайняла своє місце у вежі, але тепер вона сяяла інакше, не яскравіше, а глибше, ніби в її світлі було більше тиші і сенсу. Майстерня ожила, ельфи знову сміялися, іграшки набували блиску, а сніг за вікнами мерехтів, мов живий. Та Санта знав, що справжня магія залишилася не лише тут, її частинки вже жили в серцях людей.
У різдвяну ніч, коли сани полетіли над світом, він більше не хвилювався, чи вистачить світла, бо зрозумів головне. Чарівна зірка ніколи не губиться назавжди. Вона лише чекає, поки люди згадають, що Різдво починається з простих речей – доброти, уважності і щирого тепла. І доки хоча б одна людина запалює таке світло для іншої, Різдво завжди знаходить дорогу додому. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.